Капеланське благословіння на 6 листопада 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус говорить своїм учням, що лише Отець знає, хто є сином, і лише син знає, хто є Отцем, і той знає, хто є Отцем, кому син захоче відкрити це. Ви знаєте, багатьом на землі Господь доторкався якось. Багато людей на землі всіх віків знали, що Господь є, що Він існує і Він діє. А ось відкритися комусь в ролі Отця, це було дано тільки через Його Сина, Ісуса Христа. І той приймає Отця своїм Отцем і перебуває в ролі Сина, хто приймає це отцівство і приймає це синівство. А як він приймає? Через Ісуса Христа. Бо Ісус Христос був Сином, а мене Він нібито усиновив. І я можу відмовитися від синівства і жити за своїм життям, як я живу, а можу прийняти синівство, бути сином Отця Небесного. І ви знаєте, кожен з нас вибирає сам, самостійно, є воля своя, бути сином або відмовитись від синівства. Щоб бути сином, треба через Ісуса Христа прийти до Отця. І тоді вже встановити нові відносини, як сина з Отцем і Отця з сином, приймати їх і перебувати в ньому, тобто діяти, жити сином Отця. Може, багато зараз я сказав слів, які не зрозуміли, вони повторюються, і вони, може, не розкривають суті, але це суть, яка впливає на смисл нашого життя, на місію нашого життя, на цінність нашого життя. Якщо я розкрию цю сутність, піду цією дорогою, то буду мати життя вічне. Якщо не розкрию, то не буду.
І цей вибір я повинен здійснити сам. Цю цінність духовну, яка до мене прийти, повинна прийти, і я її повинен захотіти, повинна, як би сказати, в моєму житті стати питанням, ну, життя мого. Нехай Господь доторкнеться до кожного з нас, щоб ми захотіли стати синами Отця, бо Він сам дає нам своє отцівство. Амінь.